Коротенька відеоінструкція, як зібрати електроскутер Corso Signum. Першим ділом я буду встановлювати вилочку, і щоб мені було зручніше, я поставив скутер на підніжку і на ось таку підставочку. Ось це все дається в наборі, воно потрібно для встановлення вилки. Ось такі дві шайби треба встановити сюди і сюди. Після того, як ви забили два таких елементи, вам потрібен ось такий подвійний елемент, він тут з двох частин. Ось сюди, отак от просунути. І потім сюди треба поставити підшипник кульками догори. Потім ось таким чином вилка вставляється, щоб підшипники попали нормально. І зверху теж треба поставити підшипник. Ось так кульками вниз вставляється підшипник. Треба встановити ось такий пильник і закрутити цю гайку. Цю гайку сильно затягувати не можна, інакше ви перетягнете підшипники і вони у вас зіпсуються. Треба затягувати так, щоб був вільний хід, але не було люфту. Потім треба поставити ось таку шайбочку і закрутити ось цю гайку зверху. Цю гайку вже можна затягувати сильно. Переднє колесо встановлюється дуже легко. Тут встановлюється втулочка, а тут в нас ось так йде гальмо. Зверніть увагу, воно має пройти через ось таку штуку. Отут воно фіксується. Цією гайкою ви можете регулювати натяг тросу, і коли у вас гальма трохи притруться, можна буде підтягнути. Можна одразу встановити передній щиток, він ось так легко проходить і прикручується на ось ці болтики. Тепер можна починати збирати передню обшивку пластикову. Задня її частина встановлюється тут, на ось такі болтики. Тут треба встановити металеві кліпси, які е, йдуть в наборі. Сюди будуть закручуватися саморізи ось таким от чином. Після того, як ми встановили задню частину пластику, можна встановити кермо, оскільки ми знаємо, на якій висоті його можна ставити. Залишаємо десь три сантиметри, щоб в нас е, був вільний хід для дротів. Кермо можна встановити трохи вище, нічого страшного не буде. Після того, як ви його вирівняєте відносно колеса та по висоті, як вам треба, треба закрутити ось цей шестигранник. Потім ви встановлюєте потрібний вам нахил і закручуєте інші чотири шестигранники. Цей шестигранник можна сильно не затягувати, ви можете трохи проїхатись, подивитись, чи рівно у вас стоїть кермо. Після цього його вже можна затягнути і тільки потім вдягнути ось цю декоративну кришку. Акумулятори з'єднуються послідовно ось такими дротами і ось такими болтиками. Дроти з'єднуйте дуже обережно, щоб плюс випадково не торкнувся мінусу. Акумулятори з'єднуються завжди тільки послідовно. І треба не переплутати полярність. Чорний дріт – це в нас завжди мінус.
З плюса на мінус, з плюса на мінус, з плюса на мінус, з плюса на мінус і плюс останній. Тут у вас буде ось такий зелененький запобіжничок. Коли його вставляєте, може бути невеличка іскра і трохи може спрацювати сигналізація, але не завжди. Тепер можна з'єднати проводку, яка йде спереду. В нас екранчик прикручується на два ось такі болтики, від нього йдуть дроти. Так, ось це дріт в нас з'єднаний між собою, це щоб система розуміла, що у вас саме шістдесят вольт, а не сімдесят два. Ось такі два це поворотники, вони вставляються з отакими от відповідними частинами. Якщо ви переплутали сторони, просто поміняти їх місцями. І все. Ось такий великий штекер, в нього відповідна частина єдина. Ось вона вставляється, і у вас ще залишиться ось такий до ключа дріт. До нього тут йдуть два схожих дроти. Вам треба підключити той, що з двома дротами, є з трьома, є з двома. До ключа той, що з двома дротами. Той, що з трьома дротами, йде на передню фару. Того, як ви з'єднали проводку, перед тим, як ставити передню обшивку, можна перевірити, чи все працює. Фара, показчики поворотів, годочок. Все працює, можна збирати. А, ще ручка газу. Ось так в нас йдуть троси і проводка. Тут ми, бачите, залишили трохи місця, щоб дроти вільно собі пересувались. Кошик встановлюється дуже легко на три ось ці болти, і також тут два такі маленькі болтики для ось цієї пластикової підложки. Сидіння у нас просто вставляється, защолкується, прикручується на ось такий великий болт. І заглушки ось ці пластикова обшивка вставляється також і на саморізи прикручується дуже легко. Встановлюється просто, тут вона прикручується на три болтики, тут на чотири отаких, і тут є така кришка. Зверніть увагу, в комплекті йдуть такі кліпси, які треба встановити, щоб потім защолкнути цю кришку. Підніжки прикручуються просто на два ось такі шестигранники. Педальки, зверніть увагу, як на велосипеді, у правої права різьба, ось вони підписані, у лівої ліва. Але, в принципі, їх можна не ставити, їм не дуже зручно користуватись. Такий красень у нас вийшов, його треба поставити на зарядку, тому що акумулятори після простою пару тижнів або пару місяців мають відновитись. Одне пристрій вмикаються ось тут під сидінням.
Треба поставити на зарядку годин на вісім, покататись п'ять-десять хвилин, ще раз поставити на зарядку так три, чотири, п'ять циклів, щоб акумулятори відновились. Це нормально для свинцевих акумуляторів, навіть якщо індикатор показує, що батарея заряджена, внутрішні хімічні процеси акумуляторів ще не завершені. Після перших пару циклів акумулятори будуть приймати більше заряду, тому потужність і запас ходу буде збільшуватись. Є важливий момент, якщо скутер повністю заряджений, а їде так, наче батарейка сіла, є ось такий момент. Дивіться, під сидінням тут є проводка, треба зняти клему, знайти ось такий зелений дріт, його можна попробувати роз'єднати, він зачасту з'єднаний. Потім почекати хвилинку, поставити клему, запустити його і перевірити, як він став їхати. Якщо краще, то нормально залишаємо. Буває таке, що навпаки, коли з'єднано, то він ліпше їде. Це просто два різних режими, ну, типу такий більш лайтовий і стандартний. Хочу одразу попередити, що такі бюджетні електроскутери можуть мати деякі незначні косметичні нюанси, якісь подряпини або ще щось. Не будьте дуже суровими до цього малюка, оскільки його ціна дешевша, ніж у самого бюджетного електровелосипеда. Якщо ви хочете щось краще, треба брати більш дорогий скутер.